Вітаю, друзі! Ви на телеканалі «Конкурент Україна». З вами у студії Євгеній Мікоян і ви дивитесь програму «Прайм-Тайм». Сьогодні до нас доєднається колишній співробітник ес бе у, військовий аналітик Іван Ступак. Вітаю, пане Іване, слава Україні!
Вітаю, дякую за запрошення.
Пане Іване, зустріч президента Трампа та президента Путіна на Алясці п'ятнадцятого серпня, яка запланована, буде відбуватися на тлі інтенсивних бойових зіткнень, так, власне, в Україні на фронті. Згідно з останніми повідомленнями, українські війська ведуть дуже жорсткі бої зараз, особливо в напрямку Покровська на Донеччині, і Росія прагне прорватися також в районі Сумщини. Тобто, взагалі, вони намагаються взяти таке враження, якісь захопити якомога більше територій до того, як почнуться ці перемовини. І, власне, українські військові кажуть про те, що ну, з Москвою домовитись неможливо. Єдиний варіант є перемога на полі бою. От як ви оцінюєте поточну військову ситуацію на фронті, от в таких ключових точках, і наскільки ці, е, ця ситуація, ці події впливають на реалії того ж, про що будуть йти перемовини на Алясці?
Так, дивіться, по фронтах. Ну, дійсно все складно, все максимально складно, скільки це можна сказати, але Сумщина з травня місяця, вона, ну, плюс-мінус стабілізована. І там навіть є посилки для того, щоб вибивати росіян з окремих населених пунктів. Маю на увазі з того, що раніше називалося селами на півночі Сумщини. Там вони орієнтовно зараз продовжують контролювати орієнтовно двісті десять квадратних кілометрів території Сумської області, але просувань вперед немає. А от Костянтинівка, Покровськ, Куп'янськ, Дніпропетровщина, що ще Запорізький напрямок, там в них є дійсно спроби, там десь більше, десь менше, але от те, що зараз активно палає останній рік, це дійсно Покровський напрямок, і от буквально події останніх днів, це цей прорив, який за різними оцінками нашим військовим вже вдалося начебто перерізати, але верифікованих даних немає, почекаємо, можливо, до завтра, і тоді стане вже зрозуміло. З приводу Російської Федерації ми з вами багато разів говорили, що вони, ну ще раз, поки в них є перспективи якихось успіхів на фронтах, для них взагалі немає резону закінчити цю війну. Будь-яка апеляція до логіка, до економіки, до отримання якихось вигод від співпраці з американцями, на них це не працює напряму. Вони мають на меті Окремо продовжувати війну в Україні, б. окремо вести бізнес в Російській Федерації. Якщо німці раніше і досі продовжують ставити питання війни і відновлення російського постачання газу все в одному, тобто є завершення війни, є постачання газу, немає завершення війни, немає постачання газу. Американці, ну, вірніше, росіяни зараз мають на меті це питання розділити. Війна окремим треком, взаємовідносини з американцями одним, другим треком. Відновлення авіаційного сполучення, відновлення присутності дипломатичної, бізнес. І одне з питань, яке, можливо, будуть розглядати на цій зустрічі, яке прямо не пов'язане з Україною, це договір про стратегічні наступальні озброєння, який, до речі, завершується в лютому місяці дві тисячі двадцять шостого року. Здається, п'ятого лютого, якщо не помиляюся, чи п'ятого січня, на початку двадцять шостого року. І, можливо, є зараз передумови для укладання нової угоди, яка буде продана як велике досягнення у взаємних відносинах між США та Російською Федерацією.
А що дає продовження цього договору?
Перепрошую?
Що, що дає продовження цього договору?
А, дивіться, концептуально воно дає начебто там контроль над озброєнням, над ядерною тріадою, підводний флот, авіація, ці, господі, шахти, пускові, взаємні групи перевірки, які раніше переміщувалися. Американці їздили до Росії, росіяни до американців, один одного повідомляли про те, що завтра, наприклад, о дванадцятій годині дня наші там стратегічні сили будуть проводити навчання, переміщуватися з точки А в точку Б. Будь ласка, не лякайтеся, це все під контролем. Тобто такі взаємодії. Ну і, звісно, питання про зменшення, знищення стратегічних наступальних озброєнь. Не факт, що воно буде по суті, ну, по, по в реальності, але для проформи, для укладання, для світової спільноти це виглядає, ну, непогано.
Ну, просто це може бути аналогія, так як була з двадцять четвертим лютим. От ви кажете, та не бійтесь, пересуваємо. А тут такі, не бійтесь, то на вас летить ядерна ракета, то в нас так заплановано.
Ні, ну такого точно не буде, бо росіяни чітко усвідомлюють, що у американців є системи протиповітряної оборони, які можуть перехоплювати такі ракети. А от е, у росіян немає впевненості, чи мають вони можливість перехоплювати американські ракети, які полетять у відповідь. Тому я припускаю, що тут баланс є, ніхто не буде один одного атакувати, бо всі хочуть жити. Якщо Путін був би щось схожим, не знаю, на там Сталіна, що в нього там взагалі нічого немає, він живе тільки ідеєю революції, то в принципі так. Але він полюбляє красиве життя, полюбляє багате життя молодих жінок, і він хоче жити. Я думаю, що він, ну, про ядерну війну зараз мова точно не йде.
От, до речі, стосовно вимог, так, Путіна, от вони, він далі демонструє, що в нього непохитна, так, позиція щодо України, тобто ніяких поступок, території визнаються окуповані російськими, Україна забуває про НАТО, Україна обмежує кількість своїх збройних сил, нейтральний статус. Ну, більш того, Москва ще ж говорить, що вона справжнє мирне врегулювання можливе не раніше двадцять шостого року. Проте тут з'явився цікавий допис від е, губернатора Бел- Белгорода. Він сказав про те, що завтра С В О закінчиться. Він так написав е, в своєму, здається, телеграм-каналі, не буду брехати, в якому саме конкретно, в якій мережі. А от взагалі, з огляду на те, що відбувається, яку позицію публічно озвучує Путін, е, Росія, м- от чи варто очікувати якихось компромісів на Алясці, що почнуть з'являтися менш жорсткі якісь вимоги, більш м'який варіант, чи буде якийсь дипломатичний прорив?
Ну, таке питання складне. Дивіться, я розумію, що ми хочемо бачити надію в будь-яких дописах або в будь-яких натяках від окремих російських посадовців. Але ще раз, губернатор Білгородської області – це ні про що взагалі. Це навіть не фігура федерального масштабу. Це регіональна фігура. Чого він так написав? Я бачив цей допис, але давай так, якщо б дійсно чимось Путін, який зараз перебуває на шляху до Анкоріджа, до цієї військової бази, принаймні так Flight Radar показує, літак, у це, господі, авіаотряд Росії, він зараз летить через Північний полюс до Аляски. А якщо б дійсно були б такі передумови, то я переконаний, що з американської адміністрації були б одразу якісь витоки New York Times, Washington Post, не знаю, Wall Street Journal з посиланням на свої супер-супер джерела. Тут вийшов якийсь регіональний губернатор і заявляє такі речі. Поки що, ще раз, жодних передумов до того, що саме завтра буде зупинка війни, ну точно ні. Принаймні, хоча б через те, що Зеленського на цій зустрічі не буде і підписувати ні з ким завершення війни точно Путін не буде. Це раз. І друге, ну в нього є успіхи на фронтах. Я не уявляю собі, за яких обставин він готовий відмовитися від досягнення тих успіхів, які в нього зараз є. Заради того, щоб просто закінчити війну, так, можливо, якісь зустрічні вимоги, умови, можливо, якісь пропозиції, можливо, якась рамка буде вибудована, але так, щоб завтра підписати, ну точно, що ні.
Ну, гаразд. Ви гадаєте, у Трампа є от зараз якісь важелі впливу? Ну, от, пам'ятаєте, мова була про те, що спочатку ми з вами говорили, що поговоримо восьмого серпня, так, про те, чи зробить Трамп якісь рішучі кроки, ті ж самі санкції, посилення. Проте це все ж трансформувалося. Трансформувалося у те, що на рівні, ну, президентів буде зустріч. І Трамп вже казав, вже після цієї зустрічі буде видно. І от, власне кажучи, Трамп що? Трамп хоче, щоб Війна закінчилась. І він буде чекати від Путіна якихось, ну, рішучості, конкретних заяв, можливо, навіть якихось попередніх домовленостей. І якщо ось цього не буде, от ви тоді вірите, що наступ, наступить отака от карати, карательні проекти рішень від С Ш А про вторинні санкції, про там тіньові флоти, заборону, про те, що на Китай, на Індію накладаються санкції і так далі, і так далі, і так далі. Тобто те все, що треба, аби якомога швидше, ну, вбити і так вмираючу економіку Росії.
Дивіться, можу, можу дати вам трішки конспірології, але саме п'ятнадцятого серпня закінчується термін, який раніше озвучив Кіт Келлог, сто вісімдесят днів на врегулювання цієї війни. Саме п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. А це раз для розуміння. По-друге, якщо, наприклад, я приймаю участь, наприклад, виявляю бажання прийняти участь у марафоні, у забігу, і при цьому я покладаюся виключно на, там, не знаю, на... Ну, просто я зможу. От мені здається, я переконаний, що я зможу. Повірте, погодьтеся, це дійсно, ну, дуже ненадійні сподівання мої, при тому, що я не готувався, наприклад, я не проводив тренування, я виключно покладаюся на те, що, ну, мені здається, що я зможу. От саме з такими сподіваннями зараз Дональд Трамп їде на цю зустріч. Я вам скажу більше, він до цієї зустрічі не готувався. Те, що тиждень тому він оголосив про зустріч, і в такому, в таких попихах вона збиралася, це говорить про те, що результат її буде вкрай низьким. Зазвичай ці зустрічі, вони готуються місяцями. Фахівці з різних боків, вони там проводять десятки зустрічей, узгоджують позиції, документи для того, щоб потім ці дві особи або на камери щось підтвердили офіційно, або щось підписали. Зараз це рівно тиждень. Я вам скажу ще більше. В американській адміністрації зараз взагалі немає людей, які спеціалізуються на Російській Федерації. В Раді національної безпеки при президенті С Ш А немає людей, які вивчали Російську Федерацію, які знають мову, які знають культуру, які знають образ мислення росіян. Цих людей немає. І навіть більше, радник, господі, які, перепрошую, які, Марко Рубіо, він, до речі, займає посаду одномоментно як і голова Держдепу, так і, здається, радник з питань національної безпеки. Тобто це, ну, максимально непрофесійно, максимально неправильно. І тому розраховувати, що Дональд Трамп щось проривне може зробити, не готуючи до цієї зустрічі, ну, я маю великий сумнів. І останнє. Американська адміністрація буквально позавчора, вона так заявила, що Дональд Трамп їде е, туди і буде, ну, буде вести цю зустріч, орієнтуючись на власну інтуїцію.
Виходить так, що вся, все майбутнє нашого світу, України, зокрема, залежить від інтуїції якоїсь однієї людини, якому, якому зараз за сімдесят років, ну, таке собі, така собі надія.
Ну, тобто, результат цієї зустрічі буде, я так розумію, також імпульсивним і також, скоріш за все, ситуативним.
Я припускаю, що так. Ну, ще раз, я ж виходжу більше з того, як ти готуєшся до там певних подій, такий ти будеш результат мати. Якщо ти не готуєшся, ну, наприклад, да, таке в школі, якщо ти не готуєшся до контрольної, то вірогідність того, що ти напишеш її класно, ну, вона така собі, виключно на рівні статистичної похибки.
Ні, ну я розумію стосовно того, що ви кажете, дійсно такі речі готуються, тому що Дональд Трамп думає, що в нас вихід на океан забрали, так, у нас від океану, тому, тому, знаєте, буде цікаво, насправді, якщо завтра ми дізнаємося, що нам повертають океан е, територіально, це буде, я вважаю, <laughs> перемогою в певній мірі.
<laughs>
Пане Іване, ну от стосовно ось цього, так, повернення території, так, це дуже дискусійна тема, адже сам Дональд Трамп та інші американські політики, той же Ді Джей Венс, так, Келлог і інші, вони всі заявляли про те, що угода може містити в собі пункти про обмін територіями. Так, а власне, і хоча що саме, на яких умовах, про які конкретно території йде мова, це залишається невідомим, але ці тези лунають часто. А проте ця, ці тези, ця ідея, ну, вона українську сторону, нашу сторону, не, ну, не, ми не задоволені, так, такими розмовами, тому що, ну, як так можна. І також європейські союзники, вони теж не поділяють е, цю ідею стосовно того, що ми повинні віддати якісь свої території Росії або обміняти. Тому що це фактично можна сприйняти за капітуляцію, більш того, це підриває суверенітет будь-якої країни, так, на, на рівні навіть ідеї. І це небезпечний прецедент. От ви вважаєте, якщо якимось чином так Америка буде далі тиснути і просувати саме цей мирний план, от які військові та геополітичні наслідки взагалі матиме для України от сценарій обміну територіями?
Дивіться, сценарію обміну територіями бути не може, не може апріорі. І зараз я поясню, чому. Не через те, що Зеленський бажає продовжувати війну. В нього реально, насправді, немає повноважень е, вирішувати, е, вирішувати, що залишиться в території, ну, в складі України, а що вийде. Дуже гіпотетично, якщо б у нас була б там частина Курської області, і росіяни б готові були мінятися, тоді б воно спрацювало. Ей, росіяни, забирайте вашу Курщину, ми забираємо аналогічний шмат там української землі. Звісно, там багато технічних проблем, як міряти по діпстейту точно ніхто не буде міряти, що це будуть спільні якісь групи, ну і так далі, так далі. Але станом на зараз Зеленський не може сісти в своєму кабінеті Разом з паном Єрмаком розгорнути величезну мапу української держави і почати маркером малювати. Оце ось забирайте, отут от село ввести тут, тут по річці, тут по полю, це тут, це вам, це нам. В нього немає таких повноважень. Перше, що це може призвести, це точно призведе до соціального вибуху всередині країни, а це росіянам повністю на руку, що Зеленський перевищив свої повноваження і зробив те-то, те-то, те-то. По-друге, це стовідсоткова стаття «Державна зрада». Все, ми повинні це розуміти, тому що Зеленський на це не піде ні за жодних обставин. А сто відсотків він відмовляється, це абсолютно правильно, абсолютно логічно, законно, бо ще раз, територію України може вирішувати тільки на референдумі, маю на увазі там зміни територіальні, це зараз провести неможливо. Який гіпотетичний сценарій цієї е, зустрічі Путіна та Трампа? Припускаю, моє таке припущення, можна наступного разу подивитися, що з цього справдилося, а що ні. Орієнтовно, я припускаю, відсотків вісімдесят-дев'яносто часу буде говорити Путін, раз. Вони будуть, можливо, говорити про стратегічне наступальне озброєння. Це договір, можливо, вони узгодять якісь рамки, можливо, там якийсь меморандум підпишуть, щоб потім у майбутньому цей, цю угоду підписати. З приводу України, Путін буде сто відсотків, як на мене, намагатися розділити це питання. Війна в Україні окремо, а з росіянам авіасполучення відновити, дипломатичне представництво, американські банки запросити до Російської Федерації, вести бізнес. Зараз йдеться мова про те, що начебто Трамп запропонує йому розробляти на Алясці якісь там корисні копалини разом з Російською Федерацією. Хоча що росіяни можуть дати взагалі? В них ані технологій, ані людей, ані експертизи в цьому питанні немає. А можливо, там Трамп проникнеться цією історією про те, що треба щось Росії віддати, не знаю, Запорізьку область, Херсонську, і тоді війна закінчиться. Трамп вийде з заявою, що от ми тут поговорили, я зазирнув в очі моєму другу Володимиру, він такий рішуче налаштований зупинити цю війну, тому я буду пропонувати Зеленському зробити те-то, те-то, те-то. сто відсотків пан Зеленський разом з європейцями захейтять всі ці домовленості, повністю їх відкинуть, скажуть, що це неправильно, неправомірно і такого бути не може, на що Трамп з вірогідністю дев'яносто дев'ять відсотків психане і скаже так: я намагався зробити, я хотів закінчити цю війну, ви відмовляєтеся, тому я виходжу з цього процесу. І як опція залишається, я хочу в це вірити, європейці, хочете самі допомагати українцям, купляй, продовжуйте купляти американську зброю за власні гроші. Ми не заперечуємо. І тоді війна продовжується в тому ж форматі, якому вона була, але тільки більше за гроші.
Беру свої слова назад, не треба, щоб нам повертали океан. Нехай Трамп обміняє океан на нашій території, це буде краща тоді ситуація, раз йому немає що запропонувати. Але ви знаєте, ви згадали дуже, дуже хорошу тему стосовно допомоги, тому що поки що на рівні чуток, так, те, що там про корисні копалини, про надра на Алясці, так, і є також друга чутка стосовно того, що Путін буде вимагати повне припинення допомоги військової С Ш А, включно з тим, щоб заборонити Європі купувати озброєння для України. І ось тут виникає питання, в залежності від того, як пройдуть ці перемовини на Алясці, чи може потенційний результат саміту впливати на військову допомогу в плані чи збільшення, чи значного зменшення обсягу цієї допомоги?
Це один з тих негативних сценаріїв, про який ми повинні постійно пам'ятати. Я про нього постійно згадую. Що може бути під, ну, у випадку, ну, закін-, закінчився цей, ця зустріч, не знаю, саміт, як, як він буде називатися, Україна не приймає вимоги і американці виходять з процесу. Але перше, вони дозволяють європейцям і далі купувати американське озброєння за європейські гроші і продавати Україні. Питань нема, це максимально, скажімо так, позитивний варіант з того, що взагалі можна зараз припустити. Другий, там, це вже негативний сценарій. Американці відмовляють європейцям е- продавати свою зброю і продавати її Україні. Навіть не так. Окей, європейці, купляйте, але Україні не передавайте. Ми вам забороняємо. Тобто ви можете насичувати свої ринки, насичувати свої збройні сили, але українцям нічого не передавайте. Починаючи від бронежилетів, закінчуючи а, цими патріотами. Ще один негативний сценарій. Американці заборон... не продають своє озброєння навіть європейцям. Е, взагалі, тобто не продають, не продають, не продають Україні, Європі, безкоштовно не передають. І навіть ще більше, виходять з прямою забороною європейцям допомагати Україні. Такий сценарій може реально бути. Я не беруся говорити, наскільки він вірогідний, там, не знаю, п'ять відсотків, сім відсотків, але він, як кажуть, на столі гіпотетично може бути. Е, який тиск? Французи, якщо ви не припините допомагати Україні, на ваші вина п'ятсот відсотків мита, е, і все. У ваш ринок, коньяки, ці, да, там, що там, бренді, ну, неважливо, вина, все до Сполучених Штатів просто не залітає. Британці, ваші Range Rover, ваші двигуни Pratt and Whitney, ой, господи, що, Rolls-Royce, також само можна накласти там тисячовідсоткові мита. Німці, бі ем дабл ю, Mercedes завозити до нас не можна. Тобто багато-багато важелів тиску на Європу може бути. Дуже хочу вірити, що європейці зараз дійсно докладають величезних зусиль для того, щоб переконати Трампа це не робити. І, до речі, є такі новини з посиланням на американську пресу, що начебто Трамп погодився не обговорювати з Трампом історію про там території України без присутності президента Зеленського.
Ну, хочеться дійсно сподіватись, власне, на так, на, на такий результат, тому що мені чомусь видається, ну, якщо ну, ці негативні сценарії, такі, як ви описали, ну, то навіть, мені здається, внутрішній виборець всередині США Трампа не зрозуміє, бо це виглядає як повний навіть не примирення, а прогиб під Росію.
Ну, дивіться, я поясню про внутрішнього виборця американця, американського виборця. Начхати на те, що він думає. Він про це не думає нічого. Я маю постійне спілкування з тими, хто проживає в США. В них питання своє. Яйця, і в них питання бензин, скільки там вартує галон палива, нелегальна міграція, когось більше цікавить, когось цікавить наркоманія. Україна по барабану. Це настільки далеко, це настільки за океаном, це десь Покровськ, Костянтинівка. Вони, вони Донецьку область не можуть показати. Вони Україну не завжди могли раніше показати прямо на мапі, не говорячи про ці населені пункти. Тому для пересічного американця по барабану. Тим паче, що...
Але це, пане Іване, з контексту, де Україна, що таке Україна, так, і які в нас території. А якщо з точки зору позиція США на світовій арені і от лице, яке воно зберігає чи не зберігає перед Росією, адже все-таки за ці роки, так, можливо, не всі знають, де, ну, більшість американців точно не знають, да, конкретно в якій точці знаходиться Покровськ, дехто може не показати Україну на мапі світу. Але те, що США як світовий поліцейський, так допомагає Україні і бореться з Росією, і нав'язує свої правила гри, це вони знають. І отут от питання, що тут, о, ну все, Росія, ми прогнулись. Я про це. Чи це не буде мати вплив?
Ну, хорошо, окей, давайте так. Навіть якщо, ну, давайте сценарій такий спробуємо е- реалізувати.
Угу.
Навіть якщо там багато американців визнають, що от американці, ну, Америка як країна прогнулася перед Російською Федерацією. І на що це впливає? Ні на що. Коли вибори в Сполучених Штатах проміжні? В двадцять шостому році, якщо не помиляюся, в жовтні місяці, майже через рік проміжні вибори, там що, до Конгресу, тобто майже ще рік Дональд Трамп може творити повну єресь і ні за що не відповідати. Ми бачимо, як змінюється американська адміністрація. Ми бачимо, яка максимальна, тотальна некомпетенція. Як він, Дональд Трамп, називає тих людей, з якими працював, працював першу каденцію, він їх називає, називає бовдурями, ідіотами, некомпетентними. Хоча з ними, ще раз, працював в першу каденцію. Ким зараз він себе оточив? Рідними, близькими і людьми максимально лояльними. Якщо ще раз, в першу каденцію він хизувався тим, що ой, подивись, а в мене той, той там, наприклад, не знаю, доктор філософії, той там якийсь економіст, той зі, з ступенем магістра або там, ну, магістр бізнес-адміністрування, то зараз це виключно максимально лояльні в доску люди.
Ну, дійсно, дуже багато насправді варіацій, так, от, от просто ми з вами говоримо, і просто безкінечний, безкінечний, да, варіант е, варіацій. Тут навіть питання не про пофілософствувати, а саме в контексті того, що ви сказали, що все залежить від інтуїції, настрою, із якої ноги встала одна конкретна людина, так, і е, чи знайдуться важелі впливу, невідомо, да, чи не знайдуться, теж невідомо, до чого домовляться. Тому дійсно, я так розумію, що м- те, як деякі лідери, деякі ЗМІ говорять, що це вирішальна зустріч, так, я так розумію, що в певній мірі вона вирішальна, напевно, в тому контексті, який подальший вектор руху буде.
Можливо, можливо, ну, але ще раз, вона не вирішальна, вона не остання. Так, вона перша за час його цієї другої каденції. Але чи можна розраховувати на підписання якихось важливих документів? Ну, поки що таких інсайдів від американської адміністрації не було. Хоча зазвичай від неї фонить, сквозить різними інсайдами, що щось везуть на підпис. Зараз таких даних про те, що якась угода велика буде підписана, немає. Швидше за все, це щось буде дуже рамкове, дуже меморандумне, але не про серйозне. Не зараз.
Дякуємо, пане Іване, за цю розмову. Будемо спостерігати, що буде далі.
Дякую дуже.
Слава Зе Ес У, слава Україні! А я нагадую, з нами на зв'язку був колишній співробітник ес бе у та військовий аналітик Іван Ступак. Побачимось на «Конкурент Україна».